Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти. Я вітаю підписників, гостей свого каналу. Обіцяла вам, що на два тижні випаду із поля зору. Але думаю, а чому не показати вам, чим займається бабуся уже після сапання, після <laughs> зривання і квашення, після всяких рецептів, чим ще бабуся займається у своєму житті. Так, бабуся вміє, вміє із селюшки і, і зробитися, ну, не скажу вже там міською панею, але, ну, скажу вам, що не така я вже і селюшка, як хтось там думає. Бабуся, дякувати Богу, ще у свої роки може бути корисною у суспільстві. Маю на увазі навіть ось це моє координаторство у дитячому християнському таборі. Робота координатора не є легкою, вона навіть дуже важка, але водночас і цікава. Тому, як я говорила вже на стрімах, я ще згодилася цього року бути координатором і ті навики, які здобула у попередніх таборах, передати вже молодшому поколінню. Співпраця у моїй особі як представника уже такого немолодого покоління і моєї невістки як покоління молодшого навіть дуже є продуктивною. Я можу більше уваги ем, приділити програмі, а вона вже ем, організаційні питання вирішує, бо то дуже багато треба закупити, придбати, заказати, поїхати на нову пошту, забрати, формувати подарунки. І хочу вам сказати, що це все за наші кошти. Але є такі моменти приємні, що ось навіть, навіть із передової нам прислали кошти, щоб ми придбали дітям подарунки. Це дуже тішить, поки допомагаємо ми їм, але і звідти вони допомагають нам. Тому я, Ігор, якщо ти десь там мене дивишся, тому я дуже-дуже вдячна тобі за таку допомогу, посильну допомогу для нашого табору, для наших діточок. Ну, а я в той час уже, поки невістка займається такими питаннями організаційними, працюю над програмою табору. Ну, і я покажу вам зараз, що це означає працювати над програмою цього табору. Звичайно, геолокацію табору я казати не буду, тому що маємо дуже невтішні і дуже Страшні події. Ось так сиджу, пишу, складаю е, маршрути, плани, ігри і уявляю собі, якими будуть радими наші діточки. І одразу у моїй уяві постають події ось ті в Охматдиті. Діти, найсвятіше, найдорожче наше, надіюся, і їхнє, і їхні діти у їхньому житті найдорожчі, які мали останню надію на Бога і ось на того лікаря, на ту лікарню. І в них забрали цю можливість. Страшно собі уявити, яка ненависть панує в людських серцях. Ну, а я дякую Богу, що Бог мені поселив серце моє, любов до ближнього свого і до діточок. Ну, ось подивіться, скільки переді мною стоїть книжок, журналів. Ось бачите, ем, програм табірних. Я збираю багато програм за різні роки. І, звичайно ж, телефон, інтернет ніхто не відміняв. І в інтернеті шукаю різні табірні програми, але шукаю, вишукую, щоб дітям було цікаво. Так, і є у мене на столі навіть ось ця рулетка. Чого вона є? Ось тому, що їхала вчора, обмірювала церкву, всі розміри. Бачите, всі проставлені. Тут кущики туй. Ось тако покажу. Тут кущики туй. Схема така. Тут підсобні приміщення, тут основне приміщення, сходи, а тут е, е, ялинки, але ще точно не відміряла, тому зараз Міша мене відвезе і буду ще раз вимірювати. Ось ця схема, але вона ще відпечатається на принтері, вона буде кращою такою на А четвертому форматі. І це я буду різати. Різати і робити такі пазли. І ось діти на різних пунктах, то буде вісім пунктів, діти будуть отримувати один пазл. І на самому останньому пункті вони отримають пазл, де знаходиться скарб. Ось так. І вони будуть шукати скарби. Ну, тут ще я не проставила, тому ніхто не має знати, де знаходяться скарби. Тільки буду знати одна я. Тому я це мушу робити так, аби і діти не бачили, аби ніхто це не бачив. Табірна е, гра «Ловись рибку» велика і маленька. Я зараз якраз працюю. Ось бачите, я складаю таку програму.
Так, назву дня я заховаю, тому що не можна, щоб хтось побачив, бо хтось може з лідерів або з дітей побачити, а вони повинні відгадати назву дня по кросворду. І хто вгадає, той на лідерському спілкуванні буде їсти морозиво, пепсі-колу пити, цукерочки їсти. Ось так. От бачите, я так складаю молитва лідерів перше буде та працівників табору, потім ранкове зібрання, молитва, спів гімну табору, подарунки за друзів. Це якщо діти привели своїх друзів, то ми їм вручаємо якісь подаруночки невеличкі. Опитування золотих віршів. Ось бачите, золотий вірш на день. Це я заховала назву дня. Неможливо це людям, та можливо все Богові. І діти на пам'ять чуть ці золоті вірші. На другий день я їх опитую. І, звичайно ж, хто знає золотий вірш на пам'ять, якийсь приз. Відгадати назву дня, якщо в нашому таборі є якась дитина, що її день народження припадає на цей день, то ми її вітаємо з днем народження. Зарядку робимо. Хотілося б мені показати вам ті зарядки, які роблять у нашому таборі, але не знаю, чи можна. Хіба старші, старших дітей, можливо, старших дітей покажу. І уроки по графіку. І ось тут я собі пишу, що я маю говорити на тому ем, ранковому зібранні, де ми починаємо роботу дня, табірного дня. Діти, сьогодні у нас дуже цікава тема дня, можна сказати, сенсаційна, тому оголошую конкурс на день «А ти зможеш?». Два дні табору я розробила, ну, перший день відкриття, і я списала вже півзошита. Ось це розпорядок роботи табору Ковчег двадцять чотири в нас називається. Зранку зібрання і зарядка, а потім зустріч у групах. Бачите, біблійні уроки у нас є, спорт є, рукоділля і музика. О, вечірнє зібрання, снек. А ось це я собі пописала, які команди під яким номером. Але ці команди ще будуть собі придумати свої назви і будуть придумати девіз своєї команди. Ось тут я собі пишу, що мені треба, щоб я не забула на цій сторінці зошита. Бачите, кольорові сердечка, червоні, жовті, зелені, сині. Це ми будемо вручати дітям при реєстрації, згідно їхніх вікових категорій. Далі конвертики, в яких сердечка ці будемо запихати, конверти з маршрутом, де знаходяться лідери. Так, вони будуть шукати своїх лідерів. Ось це я для того І зробила ось цей, цю схему, тому що діти будуть всі тут зібрані, а потім я їм даю конверт. От я, наприклад, їм скажу: від кута зробити двадцять кроків вправо, потім вперед, потім скільки-скільки кроків, і десь тут буде знаходитися їхній лідер. Або десь тут, або десь тут. Ось це я все маю порахувати, все я маю проробити, аби це було точно, точно. Отак бабуся на старість <laughs> має забавку таку. Ось, а це, ось це ми будемо по, по такій схемі, тут багато схем, десь я вам зараз покажу. У мене, бачите, такий у мене вже творчий безлад на столі. О, це ми будемо давати дітям, і діти мають відгадати назву дня, як називається. Ось такі кросворди тут є. Бачите, оце ми будемо такі давати дітям, такі кросворди. І котра команда швидше вгадає назву дня, ось та команда буде їсти морозиво, а чи якісь смаколики. Ну, не буду видавати, але хіба по, по ходу дій буду вам повідомляти. Подивіться, що в мене зошитів тільки спорт. І тут всі дві дощечки, на них кріпиться чотири паски. Діти е, засувають ноги в паски і повинні на цих лижах перейти певну відстань. Ось цей етап табірної гри лижі є дуже-дуже популярний у нашому таборі. Хотілося б мені його вам показати, але так як YouTube забороняє дітей показувати, можливо, буду показувати в Фейсбуці. Тому заходьте в Фейсбук мій і будете дивитися. Бачите, все це бабуся пише, все це бабуся. Ось, ну, от подивіться, скільки я списала, скільки моєї праці, але я не жалію, це праця цікава і це праця для Бога. О, практично пів зошита тут списано, але це вже такий зошит, що я повертаюся до нього і повертаюся. О, бачите, діти, а ви знали, як козаки в футбол грали? Бачили цей мультфільм? Сподобався вам? А давайте ми зараз побуваємо на футбольному матчі козаків. Трохи повболіваємо за ним. Перший табір ми проводили під назвою «Перейти у кордони» і «Як я люблю Україну». Було дуже цікаво. Потім ми проходили «Люблю Ісуса», першу частину. І зараз Працюю над другою частиною табірна програма для координаторів «Люблю Ісуса», частина друга. Оце я складала маршрут табірної гри. Практично до обіду я вчора сиділа і пригадувала, як я складала маршрути. Я забула, що я не робила, що я не робила. І ніяк я не могла скласти маршрути. Маршрут треба скласти так, щоб ні на одному пункті не зустрілися дві команди. Бачите, червоні, сині, зелені, жовті. І так, і так я й розділюю, щоб ні на одному етапі команди не зустрілися. Це було тяжко, тяжко. Воно не тяжко, воно легко, але я забула. Ну, вже роки не ті, але на кінець придумала, пригадала, викинула один етап і все пішло. О, такі ми обхідні листи робимо, але це все буде віддруковане. І на цьому о, проходить команда перший етап. І на цьому етапі буде підпис стояти, що команда пройшла. Бачите, ось це все я складаю, все це я роблю. Тут в мене все розписано. Перший день відкриття, що ми будемо робити, о, що координатор буде говорити. Це всі, це всі вчителі, вся команда. Ну, звичайно, що буде у нас лікар, будуть у нас кухня. Все, я все розказую, правила, які будуть у нас етапи. Перший етап музикальний «Ой, під вишнею». Буде українська народна пісня, але будуть її крутити взад. І по цьому треба пізнати, яка це. Далі один з пунктів буде ноги, це так. Пальцями правої ноги перенести горіхи, які стоять біля миски з водою, у миску, а потім пальцями лівої ноги вийняти їх з миски. Далі йдуть українські прислів'я, які я вже вибирала в інтернеті. Краще переконувати словами, як кулаками. Добрим словом мур проб'єш, а лихим і у двері не увійдеш. Слово до слова зложиться мова. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Це дійсно. Оце дійсно правда. Більше діла, менше слів, рідна мова не полова. Її за вітром не розвієш. Ось таке робиться у мене <laughs> на столі. А тут уже я зготувала. По ходу дій будуть Буду кидати туди папірчики такі, і діти будуть витягувати, чи це буде пепсі-кола, чи це будуть сухарики, чи це буде морозиво, будуть собі, як кажуть, у нас льоси тягнути. Ось так. Все падає, все, подивіться, і на землі у мене, і де хочете, що тільки хочете, у мене ось такий безлад. Спека жахлива. Ой, по тридцять п'ять, по сорок градусів. Ну, але що зробити? Працюємо, працюємо, бо це все для Бога. Це все для нашого майбутнього покоління. Ось так ми виховуємо своїх дітей. Бути співчутливими, бути добрими до ближнього. Ми прививаємо дітям любов, Божу любов. Ми не прививаємо в їхні серця ненависть навіть до сусідів. Ось так. Була на манікюрі, була у крутій перукарні, бо бабуся має бути гарною, правда? Ну все, друзі, ну покажу вам, який манікюр зробила, як мені робили, ну, звичайно, як було в перукарні. І буду вам потрошки показувати, над чим працюю зараз. Там Міша ще зібрав три відра огірків, але я не маю коли з ними працювати. Комусь зараз віддам. Огірки у мене чудові. Дякувати Богу, Бог благословить усю мою роботу. Бувайте здорові! До нової зустрічі, друзі! Божих вам благословінь і мирного неба над головою. Ну, а я далі беруся до програми, бо ще так багато треба щось цікавого знайти для наших діточок і корисного. Треба, щоб вони із цього табору винесли позитивні емоції, добрі почуття, щоб вони стали добрими дітьми для своїх батьків, гідними українцями і, звичайно ж, послідовниками Ісуса Христа.